Ці ракети ЗСУ стали справжньою рукою правосуддя для окупантів. У цьому ролику ми зібрали абсолютно всі ракети, які використовують Сили оборони України, у тому числі новітні, які нещодавно отримали на озброєння ЗСУ. Додивіться це відео до кінця, де ми розкажемо, яку саме новітню ракету США розробляють спеціально для України. Одним із найпотужніших ракет на озброєнні ЗСУ є франко-британські авіаційні крилаті ракети класу повітря-Земля Storm Shadow. Це далекобійні ракети, дальність польоту яких досягає 590 кілометрів. Бойова частина Storm Shadow важить 450 кілограмів і складається з двох частин – кумулятивного заряду для пробиття перешкод та основного заряду для ураження цілей всередині. Також на озброєнні ЗСУ є ракети «SCALP». Це французькі аналоги Storm Shadow, які мають ідентичні бойові характеристики. Відмінність полягає лише в тому, як вони інтегруються в літаки. У ЗМІ зараз також обговорюється питання поставок силам оборони американських високоточних крилатих ракет класу повітря-поверхня AGM-158 JASSM. Вони мають дальність польоту в 370 км і бойову частину в 450 кг. Проте остаточне рішення щодо їх відправки для ЗСУ ще не ухвалено. А ось американські протикорабельні ракети «Harpoon» з осколково-фугасною бойовою частиною вагою у 225 кілограмів є в арсеналах ЗСУ. Їх Україні передала Данія. Дальність польоту ракет «Harpoon» від 140 до 315 кілометрів, у залежності від модифікації. Ці ракети зіграли не останню роль у витисненні ворожого флоту з акваторії Чорного моря. Також ЗСУ використовують берегові комплекси RBS-17 Hellfire з модифікованими протикорабельними ракетами AGM-114 Sea Hellfire. Ракета летить на висоті від 100 до 400 метрів над рівнем землі та шукає лазерну відмітку, якою позначена ціль. Дистанція ураження складає до 8 кілометрів. ЗСУ успішно адаптували ракети Hellfire для ураження наземних цілей, зокрема ворожих позицій та техніки. Британські далекобійні керовані бомби Paveway 4, якими озброєні ЗСУ хоч напряму не належать до класу ракет, проте за своєю ефективністю їм точно не поступаються. Paveway 4 – це крилата керована авіабомба з лазерним наведенням. Також наведення може здійснюватись по GPS. Вага Paveway 4 – 225 кг. Максимальна дальність скидання від цілі – 30 км. До цієї ж категорії належать і керовані авіабомби AASM Hammer, які теж використовує українська тактична авіація. Дальність ураження таких боєприпасів залежить від висоти запуску та початкової швидкості. Вона коливається в діапазоні від 15 до 70 кілометрів. Hammer існує у двох варіантах – для 250 і 1000 кілограмових бомб.
А це британські ракети Brimstone класу поверхня-поверхня або повітря-поверхня, які дуже допомагають силам оборони стримувати агресора. Ракетами Brimstone можуть бути оснащені як літаки-винищувачі та гелікоптери, так і різноманітні наземні пускові платформи. ЗСУ, наприклад, запускають їх з літаків та мобільних пускових установок «Вольфрам». Україна є першою країною, яка отримала на озброєння цю новітню британську ракетну систему. А так виглядає американська ракета-приманка AMD-160 MALD, обладнана системою радіоелектронної боротьби. ЗСУ використовують її для перевантаження та виснаження протиповітряної оборони противника. Фактично, AMD-160 MALD імітує справжні крилаті ракети та інші повітряні цілі. Такі хибні приманки дозволяють розрядити ППО противника, після чого випускати справжні бойові ракети. Ту ж саму функцію виконує і вітчизняна народна ракета «Трембіта». Вона створена волонтерами з метою виснаження ворожих систем ППО на відстані у 200 кілометрів. Проте вона також може уражати цілі в радіусі 150 кілометрів. Трембіта оснащується бойовою частиною у 20 кілограмів. Головна її перевага – це дешевизна, оскільки коштує вона лише 10-15 тисяч доларів. А це вітчизняний береговий комплекс «Нептун», оснащений ракетами Р-360 з бойовою частиною в 150 кілограмів. Ці протикорабельні ракети прославились тим, що упідводнили ворожий крейсер «Москва». Згодом українські конструктори модернізували «Нептун», що дозволило уражати ним наземні цілі на відстані до 400 кілометрів. Наступна ж модифікація «Нептуна» збільшила дальність польоту цієї ракети до 1000 кілометрів, що значно збільшило бойові можливості ЗСУ. Особливим діамантом у ракетній короні Збройних сил України є ракети «ATACMS». Це сімейство американських балістичних ракет малої дальності, які здатні уражати цілі на відстані від 165 до 300 кілометрів. Україна отримала від США всього 40 таких ракет, і наразі їх запас вичерпано. Для довідки, на зберіганні у США перебуває близько 2400 ракет «ATACMS». Тобто за наявності політичної волі запаси України можуть бути легко поповнені. А ось поставки Україні високоточних бомб з реактивним двигуном GLSDB тривають. Ці GLSDB можуть уражати цілі на відстані до 150 кілометрів. Їх запуск можна здійснювати з літаків або з наземних пускових установок, таких як «Хаймарс» або М270 МЛРС. А це модернізований радянський тактичний ракетний комплекс «Точка У».
Балістична ракета комплексу має боєголовку вагою в 482 кілограми і може оснащуватись різними типами бойової частини – осколково-фугасною, касетною або ядерною. Ця зброя на момент широкомасштабного вторгнення була єдиною довгою рукою ЗСУ. У підсумку вона відіграла важливу роль у ліквідації складів і логістики окупантів. Точка У й досі залишається на озброєнні ЗСУ, проте її запаси обмежені. А так виглядає радянський розвідувальний БПЛА Ту-143 «Рейс» з турбореактивним двигуном. Він використовувався для тактичної розвідки, зокрема фотографічної, телевізійної та радіаційної. Після широкомасштабного вторгнення Україна почала перетворювати Ту-143 на бойові ракети шляхом додавання бойової частини у корпус вагою до 150 кілограмів. Дальність польоту таких ракет сягає 180 кілометрів. Також українські конструктори переробили радянські зенітні ракети С-200, які використовують для протиповітряної оборони, у балістичні. Крім того, інженери збільшили їх дальність ураження до 300 кілометрів. За допомогою цих ракет ЗСУ змогли уразити кілька вельми вагомих цілей. Достеменно відомо, що Україна вже розробила власну балістичну ракету «Сапсан», що дозволило нашій державі увійти до 10 країн світу, які здатні виготовляти власну балістику. Наразі ведеться робота над масштабуванням виробництва вітчизняних балістичних ракет. А це американські ракети AIM-9 Sidewinder класу повітря-повітря, які були визнані одними з найуспішніших ракет такого класу в історії. ЗСУ озброюють ними як винищувачі F-16, так і морські дрони Магура-7. Саме модифікованою ракетою AIM-9 Sidewinder, встановленою на морський дрон, сили оборони приземлили ворожий винищувач Су-30. Ще одне досягнення українського ВПК – це ракета-дрон «Пекло». Дальність ураження цієї ракети сягає 700 кілометрів, що робить її далекобійною. Вага бойової частини ракети – 50 кілограмів. Ракети-дрони «Пекло» вже запущені в серійне виробництво і використовуються Збройними силами України. Ну а це брат дрона ракети «Пекло» – реактивна ракета-дрон «Паляниця». Вона має таку ж далекобійність у 700 кілометрів і теж запущена в серійне виробництво. Ще одна новітня українська ракета має назву «Рута». Ця крилата ракета має дальність польоту до 300 кілометрів і бойову частину близько 50 кілограмів. «Рута» активно застосовується ЗСУ з 2025 року. Завдяки новій навігаційній системі «Рута» є менш вразливою до глушіння GPS та інших засобів РЕБ. А так виглядають протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM. Дальність їх польоту від 100 до 300 кілометрів, залежно від умов застосування. Ракета «HARM» обчислює розташування цілі і здатна її уразити, навіть якщо РЛС була вимкнена. Вітчизняні військові інженери за допомогою американських фахівців змогли інтегрувати ракети «HARM» до українських літаків МіГ-29.
Також на озброєнні ЗСУ перебувають радянські ракети класу повітря-повітря Р-73 з інфрачервоним наведенням. Це ракети малого радіуса дії дальністю до 40 км і бойовою частиною у 8 кг. Ракети Р-73 є універсальними. Ними оснащені українські Міг-29 і Су-27. Також вони адаптовані до морських дронів Магура-5. Крім того, Р-73 використовують у ЗРК «ОСА» та запускають з американських броньовиків HMMWV. А це вітчизняна ракета «Вільха» калібру 300 мм, призначена для запуску з одноіменної установки РСЗВ. Бойова частина ракети важить 250 кг. Особливістю «Вільхи» є її висока точність. Американські некеровані авіаційні ракети «Zuni» класу повітря-земля також допомагають пілотам ЗСУ давати достойну відсіч агресору. Ракети мають вагу бойової частини від 20 до 26 кілограмів і можуть уражати цілі на відстані до 8 кілометрів. Ще один вид некерованих ракет на озброєнні ЗСУ – канадські авіаційні ракети CRV7. Вони мають калібр 70 мм і призначені для ураження наземних цілей. Ними можна озброїти ударні гелікоптери та наземні пускові установки. Максимальна ефективна дальність використання CRV7 – 4000 метрів. Крім того, український оборонпром та бельгійська компанія Thales Belgium підписали меморандум про спільне виробництво високоточних ракет FZ275 LGR калібру 70 мм з лазерною головкою самонаведення. Ці ракети використовують як на землі, так і у повітрі. А це британські реактивні дрони QinetiQ Banshee Jet 80 з дальністю польоту в 100 км і бойовою частиною в 7 кг. Збройні сили України використовують ці реактивні дрони ще з 2023 року. Існують дані й про те, що Україна має на зберіганні близько 100 ракет до ЗРК 2К-11 «Круг». Це радянські ракети, вироблені у 60-х роках з бойовою частиною в 135 кг і дальністю польоту в 75 км. У мережі можна знайти інформацію, що ЗСУ можуть використовувати списані радянські ракети комплексу «Круг» як ударні, попередньо модернізувавши та переробивши їх. Також станом на 2015 рік Україна мала на озброєнні 50 тактичних ракетних комплексів з некерованими балістичними ракетами «Луна-М». Чи проходили модернізацію ракети до цих комплексів та чи використовувались вони на фронті ЗСУ, достеменно невідомо. Канцлер Німеччини не виключає постачання Україні ракет «Таурус». Ці далекобійні ракети з бойовою частиною в 481 кг і дальністю польоту до 500 км призначені для ураження критично важливих цілей – мостів, бункерів, командних пунктів тощо. Проте розмови про постачання ракет «Таурус» ЗСУ йдуть вже давно, але віз і нині на місці. До речі, а як ви думаєте, чи отримують все ж таки ці ракети ЗСУ? Напишіть свою думку в коментарях.
Ну і звісно ж, Україна систематично отримує партії ракет для різних систем ППО, зокрема ракети МІМ-104 «Петріот» для одноіменних протиповітряних систем, керовані ракети для зенітно-ракетних комплексів IRIS-T, ракети AIM-120 «Амраам» для ЗРК «NASAMS», МІМ-23 для пускових установок «Хоук», «Старстрік» для ЗРК «Стормер» та ручних зенітно-ракетних комплексів та багато інших ракет до ЗРК С-300, «Бук», «Куб», «Тор» тощо. Також відомо, що США розробляють для ЗСУ ракету «Ерам» з дальністю польоту в 453 кілометри і вагою бойової частини у 227 кілограмів. Базові умови контракту передбачають, що крилата ракета має бути готова до 2026 року, а обсяги виробництва складатимуть 1000 одиниць на рік. Окрім самих США, до розробки залучені Україна, Данія та Нідерланди. На сьогодні більшість даних про проект «Ерам» засекречені. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!